Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні у нас найсвіжіше послання Богородиці Цариці Миру, 25 листопада 2023 року. Дорогі діти, нехай цей час буде переплетений молитвою за мир та добрими ділами, щоб відчувалася радість очікування Царя миру у ваших серцях, сім'ях та у світі, який не має надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас закликає, щоб наша молитва була переплетена добрими ділами. Дуже важливо зараз, в цьому часі, не забувати про добрі діла. Бо віра без діл мертва, як каже апостол Яків. Ну і тому більше діл, панове, і святкування. Очікуємо. Дивіться, вже навіть хтось ялинку поставив, бо вже на наступний тиждень буде у нас Адвент зачинатися в Римо-католицькій церкві. Це час очікування. В греко-католицькій нема поняття Адвенту, але є передріздвяний час. То маємо вже приготуватись до цього різдвяного часу. І цей час Адвенту прожити інакше, прожити його по-особливому, змінити свій графік, змінити... У нас навіть ранкова молитва змінюється. Не 5 година, а без 15 буде. І потім буде різний цей, і на 6 вже буде літургія. В Меджугорі 4 тижні буде така зорниця, така літургія ранкова, різдвяна, з різдвяними пісеньками. Ну, тобто вже буде повністю час готування до Різдва. І Марія нас до цього заохочує. Каже Марія, щоб відчулася радість очікування Царя миру у ваших серцях. В першу чергу в серці зорганізувати, бо ялинку можна поставити, але в серці буде, а та що там то Різдво вже, які там у когось 50-те Різдво, у когось там 60-те Різдво, у когось 70-те Різдво. А що там уже то Різдво постійно, кожен рік одне й те саме. Ні, не отаким настроєм святкуємо Різдво, а в очікуванні. В очікуванні Царя миру, який має прийти і прийде обов'язково в твоє серце, якщо ти його будеш очікувати. Якщо ти будеш очікувати Царя миру, то він обов'язково прийде до тебе.
І що ми можемо взяти? Молитва за мир, добрі діла в інтенції також Богородиці. Робить діло добре не для слави, не для тої людини, а для Марії. Робиш, коли діло для Господа, то робиш його таємно, звісно. І воно буде тоді зараховано тобі як добре діло. Бо, знаєте, є такі добрі діла, які ми можемо, о, дивіться, там на фотографію робити, або на відео, або ще на якусь річ, то ці діла просто втрачають ту свою, скажімо, ізюмінку, родзинку по-українськи, що вони просто стають добрими, але ти отримуєш свою нагороду тут, на землі. Тобі хтось подякує, тебе хтось похвалить, тебе ще там хтось. А Господь каже, робіть добрі діла так, щоб права рука не знала, що робить ліва. Тому робимо такі діла, щоб вони були таємними, але добрими. Ну, але хто вже не може робити таємне, то робить уже як виходить. То стараємось, але якщо виходить, то робимо як робимо. Щоб мир був у наших серцях, сім'ях та у світі, який не має надії. Марія каже, що ми маємо приносити. Через нас Цар миру хоче принести мир в наші родини, в нашу країну, в наш світ, там, де нема надії. То давайте будемо простягнутими руками, будемо інструментами Марії, через які вона буде проносити Царя миру до нас і давати нам його нашій всій планеті. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.